Я учениця третього класу. Звати мене Оля. Я живу в чудовому селі Чупира, що на Білоцерківщині. Щойно закінчилися канікули. Я добряче скучила за школою. Осіннім ранком іду до школи. Поруч зі мною моя мама Світлана Петрівна. Вона моя мама і моя перша вчителька. Моя школа. І ось вона, школа, така велика і красива. Я тут навчаюся, спілкуюся з друзями, просто живу. Що я вже дізналася про свою школу? Вона має більше столітню історію. Вперше в селі Чупира школу відкрито в 1823 році. Спочатку до школи ходили тільки вісім учнів. Так мало, але вони були першими. Ой, як це було давно, скільки змінилося за цей час довгий. Школа змінювала своє розміщення, свої будови, вчителів, учнів, та завжди у ній панував дух мудрості і ученості. Скільки люду пройшло через неї! Школа випустила більше 5000 випускників. Для простої сільської школи це немало. Про все це я дізналася із шкільного музею. Цю школу закінчували мій дідусь і бабуся, мої тато і мама, тепер навчаюсь я. Нині школа знаходиться в приміщенні, яке збудовано в 1969 році. Ого, це цілих 44 роки. Чим же живе моя школа тепер? Тут цього року навчається 59 учнів перших-дев'ятих класів та відвідують різну вікову групу дитячого садка 20 діток. В школі працює 16 вчителів, вихователь дитячого садка і няня, шість технічних працівників, два повари. Майже 40 років керує нашою школою невтомна Федчук Галина Олександрівна. Разом з вчителями і батьками вона дбає про тепло і затишок в нашій школі. Робить все, щоб кожен із нас міг добре навчатися, виростати розумними, вихованими і культурними людьми. Яких наук навчаємося у рідній школі? Вивчаємо рідну мову, вчимося читати і писати, вчимося гарно рахувати, вивчаємо рідний край, співаємо, малюємо, вчимося працювати, любимо фізкультуру і спорт. Окремо хочу сказати про урок інформатики. З другого класу ми вивчаємо цей чудовий предмет, вчимося користуватися комп'ютером. Адже комп'ютер допомагає людині у багатьох професіях.
Ми отримуємо інформацію очима бачимо, вухами чуємо, носом нюхаємо, язиком відчуваємо смак. У мене вдома також є комп'ютер, ноутбук. Я вмію на ньому працювати. Учні продовжують вивчати інформацію у 5 та 9 класах. Кожен випускник школи є хорошим користувачем комп'ютера, вміє шукати інформацію в мережі інтернет. Крім уроків інформатики, комп'ютер використовується і на інших уроках. На уроках математики, уроках мови і літератури, фізики, біології, географії, природознавства, музики та інших уроках. В школі маємо 9 комп'ютерів, 5 з яких розміщено в комп'ютерній кімнаті. Один в кабінеті директора для роботи з документами, в кабінеті педагога-організатора для пошуку інформації для позакласної роботи, в кабінетах музики та математики. Всі вчителі школи пройшли навчання за програмою Intel і отримали відповідні сертифікати. На жаль, комп'ютерів в школі замало, і тому вчителі приносять свої ноутбуки з дому для роботи в школі. Крім комп'ютера маємо прожектор, який використовується в школі для різних заходів. Кінокамера, на якій знімаємо цю розповідь. У школі з трьох модемів маємо доступ до інтернету. Директор і вчителі через інтернет тримають постійний зв'язок з відділом освіти. Звісно, що цього всього замало. Хочеться, щоб комп'ютер був у кожного вчителя, не тільки вдома, а й в кабінеті, щоб до комп'ютера було прилаштовано прожектор і інтерактивна дошка. А ще кожен учень мріє про власний комп'ютер, чи ноутбук, чи нетбук, чи планшет. Адже цього вимагає сучасне життя. Отака моя розповідь про мою школу.